Лайнер із росіянами після гостинного прийому вирушив із Батумі на два дні раніше. Так, круїзний лайнер «Astoria Grande», на борту якого перебували російські туристи, відплив із грузинського міста Батумі у четвер ввечері на два дні раніше графіка, під тиском місцевих протестувальників. Про це повідомляє видання «Нетгазеті». Жителі Батумі зібрались біля круїзного лайнера, що прибув із Сочі днем раніше, о двадцять першій годині за Києвом. Вони скандували «Російський корабель, іди нахуй» та «Абхазія – це Грузія», а також принесли фотографії, що зображують Абхазію та події серпневої війни.
Რომელიც ჰქონდათ თავად რუსებს, რომლებიც ბორტზე ადიან, სხვათა შორის უნდა ითქვას, რომ შეურაცხყოფელი ჟესტებით პასუხობდნენ ისინი სწორედ იმ პროტესტს, რომელიც მიმდინარეობს ახლა ბათუმში და სწორედ ამ კადრებს ხედავთ თქვენ ეთერში. ეს კადრები არის სულ რამდენიმე წუთის წინ გადაღებული, ვინაიდან სწორედ Astoria Grande ეხლა.
Під час акції в одній із кают лайнера з'явився російський прапор, але незабаром його прибрали. Через годину після протесту Astoria Grande зрештою покинув порт. Обурення жителів Батумі викликало і прибуття лайнера з Росії, і коментарі російських туристів на ньому. В інтерв'ю місцевим ЗМІ вони заявляли, що Росія не окупувала Грузію, ми, як і раніше, в Радянському Союзі, а одна із туристок відкрито заявила, що відвідувала Абхазію, що є порушенням грузинського законодавства. В агентстві морського транспорту Грузії напередодні заявили, що прибуття круїзного лайнера «Astoria Grande» має комерційний характер. Лайнер зареєстрований на Сейшельських островах на ім'я компанії Goodwin Shipping Limited і не перебуває під міжнародними санкціями. Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.